РФ начебто готова припинити бойові дії на 5-6 годин і забезпечити коридори для іноземних ЗМІ. Про це дописувало Міноборони РФ, а саме про те, що ЗС РФ готові припинити бойові дії на 5-6 годин. Путін наказав забезпечити безперешкодний проїзд іноземних журналістів до Покровська, Мирнограда та Куп'янська. Міноборони РФ за умови, що буде гарантована безпека журналістам та російським військовослужбовцям. А росіяни продовжують, знаєте, ламати свою комедію. Знаєте, дійсно можемо спостерігати те, що Путін скільки б не намагався лякати, його дійсно вже ніхто не боїться. Адже друга, начебто, армія світу, вона виявилась взагалі не другою армією світу, і все те, що робить Російська Федерація, вони роблять чисто через те, що їх ще подекуди підтримує Китай, хоча він займає таку нейтральну, так би мовити, зону, наскільки це можливо назвати нейтральною, але знову ж таки через економічні якісь моменти, політичні, все ж таки у Китаю ще є можливість проводити їхні СВО, так, їхню мобілізацію, закупляти авіацію, озброєння і тому подібне. А насправді, якби у них всього цього не було, ця війна уже б давним-давно закінчилась нашою перемогою, тому що ресурсу у рашистів дуже і дуже мало. Ну а тим часом про фронт ще також поговоримо, адже знаходить така інформація про те, що дуже багато, по-перше, так хочу нагадати останнім часом інформація з приводу того, що відбувається на сході нашої країни, дуже багато її так все ж таки зараз з'являється, подекуди вона є коректною, подекуди вона є дещо видозміненою. Ми завжди чекаємо офіційних підтверджень від офіційних посадовців. І наразі з'являється інформація знову ж таки про те, що стверджують наші військові, а саме про те, що росіяни вони не закріплюються у Покровську насправді, а лише періодично переміщуються містом та переодягаються у цивільний одяг, стверджує 7-й корпус ДШВ. За весь вчорашній день, 29 жовтня, українські військові ліквідували у Покровську 13 окупантів, зокрема кількох росіян у районі стела на в'їзді у місто, де вивішували російську ганчірку. Ну а тим часом російські помийки цитують Путіна, який заявляє, що армія Росії нібито готова зупинити бойові дії на 5-6 годин у районі Покровська, Мирнограду та Куп'янську для того, аби, мовляв, забезпечити коридори для відвідин якихось іноземних ЗМІ. Про це ми також з вами вже, до речі, попередньо говорили. Тобто бачимо дійсно, що наші військовослужбовці наразі надають таку актуальну інформацію. Ну і знову ж таки, і ще говорили, які Пропагандистські телеграм-канали видання рашистські дописували інформацію тільки що на своїх екранах. Також ви могли це переглянути. Далі зацитую. Путин приказал обеспечить беспрепятственный проезд иностранных журналистов в районы блокирования ВСУ в Красноармейске, Димитровке и Купянске, сообщили в МО РФ. ВС РФ готовы прекратить боевые действия на 5-6 часов и обеспечить коридоры для иностранных СМИ при гарантии безопасности ими и российским военным, сообщили в МО. Ну, якби рашисти не наступали, якби вони не так свої брудні ноги на територію нашої землі не ставили, так би мовити, так, знову ж таки, якби вони всі ці дії не чинили, ці б коридори і зупинки бойових дій, вони були взагалі не потрібні. Якби рашисти не нападали на територію нашої держави, і дуже хотілося б, щоб рашисти якомога швидше це зрозуміли. Але для них це, знаєте, занадто складно, так би мовити. Ну і, звичайно, про заяви ще головкома, про заяви Сирського з приводу також і Куп'янська, і Покровська. Він говорить про те, що заяви РФ про блокування сил оборони в Покровську і Куп'янську не відповідають дійсності. Бачите, вже офіційне підтвердження від головнокомандувача ЗСУ є. Він заявляє, що ситуація на Покровському напрямку, вона складна, але російські заяви про начебто блокування сил оборони України в Покровську, як і в Куп'янську на Харківщині, не відповідають дійсності. Про це йдеться в його заяві. За його словами, у Покровську російська піхота уникає боєзіткнень, накопичується в міській забудові, змінює місця перебування, тож першочерговим завданням є її виявлення і знищення. У таких умовах вкрай важлива якісна робота наших розвідувальних та ударних дронів. Крім БПС, у місті проводять ударно-пошукові дії та виконують завдання для ліквідації противника групу ДШВ, штурмових полків, сил спеціальних операцій, ВСП, СБУ, Національної гвардії, Національної поліції України та інших, зауважив він. Ну і також Сирський заявив про роботу над посиленням стійкості оборони на Покровському напрямку і зазначив, що попередив командирів про недопущення безвідповідальності, віддав необхідні розпорядження у контексті покращення логістики, окремо визначив завдання щодо посилення захисту маршрутів забезпечення та евакуації, сказав він. Ну і також головнокомандувач ЗСУ розповів про Добропільську операцію. За його словами, станом на 30 жовтня штурмові дії підрозділи так на окремих напрямках просунулися ще від 200 до 550 метрів. І загалом за час цієї операції звільнено 186,8 кілометрів квадратних українських територій, 246,8 кілометрів квадратних зачищено від ДРГ противника. Ось така дійсно приємна інформація з'являється, тож вкотре хочу наголосити на тому, що не потрібно вірити і довіряти всій тій інформації, яка шириться у соціальних мережах, шириться у ЗМІ, у медіа, поки не буде офіційних підтверджень, адже Знову ж таки, командування РФ говорили про те, що начебто дуже багато їхніх сил уже в Покровську і тому подібне. Але, як ми бачимо з вами, військові, головнокомандувач, ці всі чутки, плітки, так би мовити, і неправдиву інформацію, дезінформацію, так, а якщо коротко сказати, вони це все спростовують. Ну і, до речі, ще бачила, з'являється досить цікава інформація про те, що співробітників тилових частин Росгвардії будуть переводити у штурмові загони, що діють під Часовим Яром. І ВАТЕШ розкрила деякі подробиці, як так. А так от, агент руху опору зі складу Росгвардії повідомив, що в усі частини Росгвардії надійшла телеграма про переведення особового складу в штурмові підрозділи. Йдеться про 72-гу окрему мотострілецьку бригаду, яка зазнає значних втрат у районі Часового Яру Донецької області. Партизани зазначили, що ймовірна причина директивного проведення військовослужбовців Росгвардії – це великі втрати, які неможливо швидко поповнити за рахунок найманців. У зв'язку з цим Кремль змушений використовувати Росгвардію як резерв. Ну а раніше повідомлялося, що найближчим часом російська окупаційна армія може все ж таки зіткнутися подекуди з дефіцитом особового складу. Незважаючи на таку проблему, командування РФ продовжує відправляти людей у м'ясні штурми і втрачає на цьому за місяць приблизно 30 тисяч окупантів. І як повідомляло видання, обоз.ЮА, з 1 жовтня в Росії стартував осінній призов до лав армії країни-агресора. Планують призвати 135 тисяч осіб. І багатьох із них у підсумку змусять підписати контракт, що дасть можливість відправити нове, так би мовити, м'ясо на злочинну війну Російської Федерації проти нашої країни. Як я вже говорила попередньо, якби у рашистів не було цього ресурсу, насправді вони вже давним-давно здались і не продовжували б цю війну. А, до речі, ще про бавовну, так, про приємні новини ж хочеться також поговорити. І з'являється інформація з приводу того, що дрони Сил спеціальних операцій за одну ніч лише уразили два російські нафтопереробні заводи та газопереробний завод у Росії. Давайте з вами далі більш детально про це поговоримо, адже сили спеціальних операцій уразили Марійське НПЗ, Новоспаське НПЗ та Будьонновське ГПЗ. У ніч на 29 жовтня підрозділи Deep Strike Сил спеціальних операцій ЗСУ здійснили успішне вогневе ураження трьох об'єктів нафтогазової інфраструктури противника.